Будь ласка, Курте, поквапся назад у прикордонне місто. Це ж лише короткий політ драконом, так? Вибачте, але я...
Юлішіє!
Що? Якого біса? Він збирається битися на драконі? Це правда, що дракони мають величезну бойову силу. Але, Курте, твої бойові здібності... Про це я й казала! Дурню, навіщо ти повернувся?
Як навіщо? Бо треба тікати.
Що це за звук? Свині?
Юлішіє!
Курте, у вашому селі нормально, коли люди б'ються на драконі з тими, хто значно перевищує їх класом?
Я вперше роблю щось настільки безрозсудне. Хоча це не просто звичайна справа для чоловіка робити щось безрозсудне, щоб захистити дорогу жінку. Це само собою очевидно.
Я просто мушу це визнати. Я безнадійно закохалася в Курта.